Відчути на собі навантаження, як на фронті. Легендарна третя окрема штурмова бригада влаштувала благодійний забіг з перешкодами. Це подія для тих, хто хоче відчути дух перемоги, випробувавши себе і свої сили. Як відбувався забіг та які перешкоди долали учасники, на власні очі бачив наш власний кореспондент у Києві Сергій Салій. Деталі у наступному матеріалі.
Відео зі штурмами посадок, які ми бачимо в інтернеті, зазвичай виглядають видовищно та захопливо. Та реальність зовсім інша. Кожен штурм – це надлюдське навантаження та часто поранені чи навіть вбиті, розповідають бійці. Маленьку частинку тих випробувань можна було відчути на ВДНГ в Києві, коли не подолавши і половини дистанції, але сил уже просто не залишається.
В першу чергу мета нагадати людям, нашій молоді, щоб вони займалися спортом. Тому що спорт – це наше все, як би це не звучало зараз пафосно, але більшість з нас ігнорує ці питання, а вони потрібні як в повсякденному житті, так і у війську.
Здавалось би, коротка дистанція, лише 1,5 кілометра, але кожні 100 метрів перепона, на кожній з яких потрібно викластись на повну, інакше до фінішу не доберешся.
В процесі розумієш, наскільки важче хлопцям на фронті. Тобто ти ніби попадаєш в цей контекст і розумієш себе в цій шкірі, і більше потім хочеш щось робити.
Активно біжать і чотирилапі учасники, а діти завзято підтримують своїх батьків. За бажанням учасники можуть одягти на забіг бронежилет, що надає гонці духу мілітарності, адже цей предмет є частиною захисного екіпірування бійця на передовій. Всі учасники, які змогли подолати перешкоди та добратись до фінішу, отримали пам'ятні шеврони від третьої штурмової.
Це в першу чергу випробування для мене, да, тобто після поранення на протезі спробувати щось таке пройти. Потім в мене 21 вересня загинув один з найкращих друзів, регбіст, який також з руху Ультраса Динамо. І таким чином я якось хочу його ім'я, скажімо так, припіднести в кращому світі.
Такі забіги і такі івенти мають бути на постійній основі. По-перше, це можливість зібратися особливим людям, які свідомі свої позиції, які розуміють важливість участі прямої або непрямої у війні.
Участь у забігу платна – 1500 гривень, які підуть на реабілітацію поранених. Попри це, всі 400 місць розкупили дуже швидко. Ще одна місія заходу – рекрутинг до уже легендарної третьої штурмової бригади, яка буквально кілька днів тому звільнила село Андріївку біля Бахмута.
Всіх бажаючих ми можемо одразу провести співбесіду, і якщо по співбесіді все добре, то ми можемо одразу записати в ряди рекрутів 3-ї ОШБР.
Після чого кількамісячна підготовка як теоретично, так і на полігоні від найкращих інструкторів.
2 місяці це КМБ загальновійськове ЗСУ, і вже у нас в бригаді обов'язково 5 тижнів буде підготовка.
Окрім спортивної частини, відвідувачі могли повчитись тактичній медицині, поуправлятись зі зброєю та поспілкуватись з ветеранами третьої штурмової. Сергій Салій, Владислав Бернацький, Київське бюро телеканалу Д1.